Привіт, привіт! Це автосалон «Electri4ka». Мене звуть Дмитро. Сьогодні в нас 20 квітня, дати в мене немає, але покажу вам, що у нас є в наявності, є що показати. Ходімо. Попривозили звірів з Піднебесної. Сьогодні у нас Аватар 1.2. Це новинка, перший в Україні. Подивіться на цього красення, це просто монстр серед електрокарів. Дуже офігенна тачка. Все футуристично, вентиляції, масажі, декілька екранів. Дзеркал заднього виду зовсім немає, вони будуть тільки на екрані. Вона є в наявності в місті Дніпро. Можна приїхати, подивитися, навіть проїхатись, якщо домовимось. Поїхали далі. Аватар 1.1 – це вже бестселер, який в Китаї б'є продажі. Спортивна тачка, також кросовер з гальмами Brembo, 22 колеса, позаду справжній S-клас, який дозволяє пасажиру відчувати себе королем. Також наш брендозалежний автомобіль Ford Mustang в максимальній комплектації GTR 570 кінських сил. Чи є в нас люди, які полюбляють BMW? Якщо у вас є звичайний X3, будь ласка, не треба думати, як ремонтувати електричку, а X3 змінена версія спеціальної електричної тязі, 80 кВт батарея, 6,5 до сотні і проїжджає реальних 400 км. Чекаю вас в місті Дніпро. Поїхали далі. Всі, хто сідає в цей автомобіль, розуміють, що Mercedes – це Mercedes. Дерево, кожа, вентиляція, музика Бурмістер. Все це доступно в цій автомобілі. Я впевнений, що ці сидіння не залишать жодну людину осторонь, тому що вони, дуже м'які, дуже, дуже.
Поїхали далі. Два брати Audi, Q5 та Q4. Q5 на повному приводі, шестимісна, з класною музикою, також з класною музикою максимальна комплектація Q4 на задньому приводі. Nissan Ariya. Хлопці, дівчата, 27 тисяч в наявності в автосалоні в Дніпрі. Нова автівка, яка проїжджає своїх реальних 300 км. Це BYD Song L, 87 кВт батарейка, тепловий насос, камери по кругу, масаж і вентиляція, проекція, повний фул. В наявності вона 38 500, але ця автівка продана на сьогодні. Під замовлення її також можна привезти. Увага! Всі кажуть, що кліренс 16 см, цей кліренс дальноміром 18 см кліренс. Я вважаю, що для такої автівки це просто топ. Вона дуже гарно їде, вона на задньому приводі, в неї м'які кожа напа сидіння. От подивіться. Одна з найбільших переваг цієї автівки – це те, що в них мультимедіа на чистому андроїді. Тобто можна налаштувати повністю мультимедію під користувача в Україні, налаштувати українську мову, інсталювати Waze, Google Chrome, українське радіо. І все це буде працювати без ніяких костилів. Просто вмикаєш автомобіль і все працює. Це ми все налаштовуємо в автосалоні «Electri4ka». Потім старший брат цієї автівки – це Denza N7. Ті люди, котрим потрібна пневмопідвіска, вони хочуть щось більш преміальне, то, будь ласка, трошки дорожчий, але на пневмопідвісці. Також батарейка трошки більше, 91,5 кВт. Це, до речі, спільне виробництво компанії BYD та компанії Mercedes. Поїхали далі. Це вже трошки звичайні автомобілі, які в нас є. Tesla, Honda. Ось, будь ласка, найдешевший автомобіль в наявності. Honda 20 500, на реальних 300 км ходу. Що ще треба? Нова автівка.
BYD Yuan, Nissan Ariya в топовій комплектації, ID4 Prime, повний привід, ID4 Pro, задній привід, Toyota повнопривідні. Все по класних цінах, в наявності, також з гарантією. Чекаємо вас в автосалоні «Electri4ka». І зараз ще раз піднімемось на другий поверх, покажу вам, що там ще є. Дуже багато приїхало автомобілів для наших клієнтів. Та є новинка Honda MNV в рестайлінговому вигляді. Поїхали. Ми на другому поверсі. Вчора приїхали три автовози з Nissan Ariya акційними. Як ви пам'ятаєте, в грудні місяці ми замовляли по 25 тисяч 90 кВт батарейки. Всі класні, всі в гарному стані, нові. І хотів вам показати саме не ці Nissan, да, вони класні по своїй ціні, але хотів показати Honda MNV. Поїхали, покажу. До речі, от покажу, Сереж, покажи, будь ласка, хлопці зразу на місці роблять тонування для наших клієнтів. Тобто ви, приїхавши в автосалон «Electri4ka», можете замовити в нас повний комплекс послуг. Це, ну, гарантія, те, що входить, ми все це розуміємо. Тонування, бронування, захисти знизу пильники металеві, бризговички, додаткову гуму, додаткові диски. Це все в нас є в наявності або під замовлення. Поїхали, покажу все ж таки Honda. Це в нас залишилось декілька автомобілів з Норвегії. Вони трошки загубилися серед цих китайських лідерів продажу, але 12500 Гольф, який проїжджає реальних 150 кілометрів. Дуже гарний стан батарейки, класний стан салону. Приїжджайте в нас, Донецьке шосе 22, місто Дніпро, є в наявності. Також є Hyundai Ioniq, це топова комплектація, її ціна 16 500, 27 кВт батарея, реальний запас ходу 250 км. Дуже цікаво їдеть, вже є російська мова на борту, вентиляція, обігріви, все це в максимальній комплектації, дуже класно їде. От також Honda, яку я хотів вам показати. Подивіться, яка автівка. 17 500 її можна привезти під замовлення. В наявності вона в нас коштує 21 тисячу. Тут є обігрів сидінь, англійська мова. Це нова автівка, яка проїжджає реальних 400 кілометрів. Тут батарейка Blade, як ми кажемо, батарейка мільйонник. Що ще треба? Кросовер за 17 тисяч доларів.
Ну, мені здається, що вже не те, що майбутнє настало, воно вже працює і працює для українців. Ну да, завдяки китайцям, але вони класно роблять. Зазори нормальні, це завод Dongfeng. Всі знають, що ці значочки міняються на Honda. Все окей, все їздить. І вони, до речі, доробили ходовочку. Вона стала м'якіша. Вона раніше, якщо знають власники цих Honda, вона трошки гупала. Ця нормально м'яко їде. Все, хлопці, те, що є сьогодні. Чекаємо на вас в автосалоні «Electri4ka», місто Дніпро. Не міг не зазняти, тому що от така обстановка, це в нас змінюється кожні 2 неділі. Поток людей іде, люди беруть автівки, тому що, ну, на сьогодні 26 тисяч під замовлення Nissan Ariya з 90 кВт батареєю, або там Honda з 17 тисяч доларів. Ну, це просто, ну, ціна шара. На ДВСному ринку таких цін немає. Таких цін немає, і тут, ну, ви за 150 гривень їздите 400 кілометрів. Що ще треба? Все, до побачення. Зустрінемось в нас в автосалоні «Electri4ka» в місті Дніпро, Київ, Полтава, Хмельницький. Приходьте, всіх чекаємо. До побачення.